Заповідника Тустань не забудують. Сколівський суд виніс рішення, за яким забудову на території заповідника визнано незаконною. Нагадаємо, близько року тому у найстрогішій природоохоронній зоні за 100 метрів від історичної пам'ятки скель Тустані місцевий підприємець Михайло Щур почав копати фундамент і будувати готель. Десятки народних депутатів та державних інстанцій намагалися зупинити будівництво, але забудовник не реагував на жодні приписи і продовжував свою справу. Більше того, чоловік пішов далі, перекопав і змінив русло потоку церковного, чим порушив Водний кодекс України. Протистояння тривало рік і нарешті за позовом прокуратури Сколівський районний суд визнав будівництво незаконним і таким, що треба негайно зупинити.
Наступним кроком, після того, як суд вирішив, що рішення по будівництву були незаконними, необхідно розібрати і засипати цю всю забудову, щоб ділянку повернути у первісний стан. Тому що згідно режиму охоронної зони, на якій велося будівництво, там будівництво заборонено для будь-кого.
Також треба повернути річку у природнє русло. За фактом зміни русла порушено кримінальну справу.